Я трошки счухрав оцю шпаклю, яка, яка була нанесена. Ну, мені здається, що ґрунтувалося воно, особливо в цих місцях, не, не зашкурюючи, тому треба зняти було весь ґрунт, ну і заодно трошечки підвирівняти цей шпаклю. Ну і плюс-мінус, бачите, ще й нічого. Є декілька там бугрів, я їх застучав. Може, там поверху штук десять-п'ятнадцять і десь так що й понизу. І все, плюс-мінус можна продовжувати шпаклювати. Зараз епоксидничок беру. О, тьфу, епоксидничок, скловолокнисто. І робимо. А, але отут вже щось робилось, бачите, вже фінішка під фарбою. Не буду я тут сильно викабенюватися, аби не, не підлізти от сюди і не побачити, що там торба. На порозі вже вималювався цей кант. Дуже такий непоганий вийшов. Е- і поки я це все робив, я вже минулого разу тут закінчував і е, почав підготовлювати поверхню під ґрунтування. І от в цьому місці у нас повилазила, ну от можна, видно, е, така, така полоска, бачите. Там я дорився до минулого пошкодження. Тут оця сторона була вм'ята, скоріш за все, її діставали. Вже ця та ж сама процедура тут вже була. І там є оці царапки, в яких вже була іржа. І прийшлось знімати шпаклю. І досить так багато знімати того, що я наробив. Ну, вже часу не було, я вже загрунтував, як є, епоксидничком. Зараз треба знов це пошкурити і продовжити шпаклювати оце місце, треба ще ви-, ви-, виводити. А так все готово, вся площина отут вже готова. Поки порог у нас підсихає шпакля, займусь трошки капотом. Почав чухрати, знімати той ґрунт, який тут був нанесений. Бачу, що все з алюмінію, з алюмінієвої шпакльовки зроблене. Це досить приємний момент, це досить правильна робота, але багато все ж таки фінішної шпакльовки, яка тут не повинна бути. Ну, то нічого, хоч є на основі алюміній, це вже круто. І що я бачу? Я бачу іржу, яка у нас є от під ґрунтом. Я бачу іржу, яка воно ще, бачите? Ой, тому прийдеться робити щось важке, знімати.
Знімати це все прийдеться, бо іржу залишати не можна. Тож скажуть, що то я погано зробив, ніхто ж не розуміє, що до мене якось так зробили, що іржа почала під... на капоті, де е, найсухіше місце, так це капот, воно підсихає із внутрішньої сторони від двигуна. І прямі сонячні промені. Ну, коротше, щоб капот гнив, якщо це не конструктивна особливість, як е, там у Ланоса, де там сток води поганий і вода затримується в ємностях оцих, які утворюються між зовнішньою та внутрішньою поверхнею, то тільки там може розвиватися іржа, а так, щоб іржаві капоти десь отут, отут, отут були, ну, такого я не зустрічав ще. То, значить, щось там неправильно підготовлено було. От вам і акумуляторний інструмент. Все валяється. Там на зарядку, тут на зарядку. І знов все в дротах. Я не розумію оцих людей, які кажуть, що треба все акумуляторне, там тири-пири, тралівалі. Оце все минулий, минулий час, минуле століття, і от з дротами мати інструмент. Але ж, ну от, ну от все, воно, воно мертвим грузом лежить, а це завжди включив і працюєш. На жаль, дуже багато іржі під шпаклею на капоті. Отут я навіть не можу її повністю вичищати, бо у нас економ фарбування по оцей кант. А якщо я далі піду, то вже фарбувати весь капот прийдеться. Тому я не знаю, скільки там ще шпаклі, скільки там ще іржі. Я бачу, що десь там якісь о, рижі... Е, е, ну, не, не можна їх назвати рижиками. Ну, якісь там іржаві так, така прослоєчка чи щось таке є. Але повністю вичистити, ну, в, в такому випадку я не можу. Ну і шпакля. Як я і казав, це дуже погана ідея. Поки я це все зчищав, я бачу, як прекрасно універсальна чи фінішна шпакля, яка тут, ну, досить товстим шаром нанесена, вона ідеально відлітає від алюміньки. Бо що? Бо через теплові, теплову складову експлуатації капоту алюмінієва шпакля розширяється разом з капотом, а фінішна шпакля не розширяється під нагрівом разом з алюмінієм. Тому воно все відійшло одне від одного. Це логічно, це законно і зрозуміло. А ми все ж будемо робити алюмінькою. По капоту майже закінчив фінальний там момент, алюмінькою витягую.
Поріг, гля, скільки начухрав. Теж скловолокно і алюмінька. Теж два он моменти залишилось фінальних. Володька вже задній бампер робить. Повигрівав, повитягував оцей момент, оцей. Десь там ще з тієї сторони було. І зараз ось оці всі царапки і пошкодження потрібно зашпаклювати. Бачите, воно скільки їх багацько. І все, понизу тут такі. Знімали ми всі двері. І оцей пластик я познімав. З цієї сторони у нас все більш-менш норм. Тому я думаю, що нащо е, оцей проєм фарбувати, з цієї сторони може бомбану отак, по цьому канту. А ось тут вже сюрприз. Тут у нас іржа, куча іржі, і ось у нас тут фокус. І отут у нас воно куча пузирів. І воно у нас іржа, і воно іржа. Коротше, тут у нас буде дещо цікавіше фарбування. Також ось позбивано ногами. Тут будемо перехід робити по стійці. Ззаду теж все буцімто норм. Я б взагалі пофарбував би отак і, і, і забив би на це все, але отам на арці воно є така точка збита, тому буду фарбувати вже весь поріг і підіймусь туди, там переход зроблю. Що сьогодні день фарбування. Тут і ґрунтування. До фарбування ще далеко. Не вспіли вчора вже там от все це підготовив, пошкурив, дверцятами познімали. Це все ще, це, це вже чисто тут. Це вже, мабуть, чистота така, що хай Бог милує, бо то було торба. І все. Сьогодні завершимо це відео ґрунтуванням. Зараз все повидуваю і нанесемо ґрунт, і нехай собі сохне. Все, бампер у мене вже погрунтований, вже тиждень, мабуть, стоїть, я його найпершим зробив, щоб весь ґрунт за тиждень добре висох і повсідався. Бо я боюсь, десь там може чи обрисуватись, чи ще щось. Дивіться, який добрий ґрунт я зробив з білої та чорного, чорного кольору. Майже, майже ідеальна під, підложка під цей колір буде. Може, трошки світліше треба зробити і все. Перед ґрунтуванням є тут у нас деякі моменти на порозі, тому R-стоп. І я хочу Законсервувати оці кратери, які залишилися. І отут одна царапка була, вона ще проявляється, я її вишкрібав, вишкрібав, але не дуже вийшло повністю це зробити. Тому отак от. Тут у нас проникність, про, проникність цього матеріалу дуже добра, і я думаю, що в кратерах воно законсервується. Е, єдине, що потрібно дати трошки часу, щоб воно підсохло. Я не знаю, як воно реагує з бампером, розумієте? Тут яким бампером? З ґрунтом. Бампером. <laughs> Все. От.
Що ж нам знадобиться у цьому випадку для ґрунтування цих деталей? Ну, по-перше, у нас є багато відкритого пластику, тому буде використовуватись ґрунт по пластику з цим маленьким пістолетом. Тут більше не треба. Тут буквально п'ятдесят грамів того ґрунту і в маленький пістолет, там бачок на шістдесят грамів, хватати буде сто пудов. Потім епоксидничок. Зараз я його замішаю. Ось він такий. І дам йому хвилин двадцять настоятись. Скажімо так, я його запущу. Поки він буде запускатись, я нанесу ґрунт по пластику і нехай він теж підсохне. Йому п'ятнадцять хвилин десь треба на підсихання. Запущу епоксидничок і акрил. Все це акрилом накриємо. Кислотник не бачу смислу, сенсу тут використовувати, оскільки всі поверхні повністю зашпакльовані, майже відкритого металу нема, тільки на водійській стороні, отам під пластиком воно було. Але ж заради того шматочку використовувати кислотний ґрунт я не бачу сенсу. Буде епоксидник з нас захищати те місце. Тому процедура буде зараз виглядати саме так. Отакий красивий ґрунт по пластику. Я тільки не розумію, що він там робить. Якось рухається так цікаво.
Поки підсихає ґрунт по пластику, шурую наносити епоксидничок. Оп.
Цього тоненького слою чи шару буде цілком достатньо. Так, ну оскільки в пістолеті залишився ще ґрунт, а жаба душить його викидати, тому піде зараз ще другий слой туди. А поки я готовлю мій сірий ґрунт. Отак, чорний, додаю білий. Жик. Все, досить. Да, навіть і у мене таке буває, це підтьоки. От на першому шарі ґрунту я неправильно налаштував пістолет. Це у нас дюза один і сім міліметра і, ну так, важкувато нею наносити, це не один і три. Тому оцей потьок, поки він ще вологий, ну отак от беремо, чик-чик-чик-чик. Оскільки у нас ґрунт буде перешкурюватись, то буде майже непомітно нічого. Навіть після другого шару ви вже побачите, що тут підтьоку навіть ніколи не було. А зараз дивіться, воно ще розтікається. Ми заполосили, а воно ще розтікається. Тому воно зараз вирівняється навіть на першому шарі. А другим шаром ми просто накриємо це все. Ґрунт товстий, ґрунт густий, тому воно перекриється стопудов. А поки він спілкується з нами на англійській мові, я вам розкажу про один ще лайфхак, який, ну, повірте, якщо ви це зробите, а ви, ну, скажімо так, новичок у цьому, у цій справі, вам цього буде, ну, дуже, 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 дуже. Вам з цим лайфхаком буде працювати набагато комфортніше та краще. От дивіться, який, бачите, момент з'явився. Перед тим, як наносити різні ґрунти, я ще додатково скотч клею на отак, і роблю отакий переход, щоб наступний ґрунт десь на сантиметр ще ліг далі по площині і накрив е, цей попередній шар іншого ґрунта десь на сантиметр перекрив далі. Повірте, ви Отримаєте від цього кайф, якщо так будете робити.
Блін, все ж таки темніший ґрунт вийшов. Ось який на цьому бампері білесенький. Тут темніший вийшов. Ну, нічого. Так, продовжуємо працювати. Маємо бампер вже висохший. Отут, де у нас були потьоки, дивіться, просто така некрасива шагрень вийшла. Тому ми це ну, дуже леге, легко зітримо. Володька вже бахнув сто грамів. <laughs> Володька вже бахнув п'ятсотою наждачкою бампер. І зараз вісімсоткою перебиває. Ну і оці всі канти робить. Я зараз те ж саме зроблю з цим бампером, потім піду е- розклеювати тачідлу і дивитися, що я тут наробив. Оцей момент мене цікавить. Грубувато, ну нічого, у нас ще тут є міліметри три-чотири запасу, зробимо норму.